У Тернополі провели благодійну фотосесію «Весна у пікселі». Ініціаторкою ідеї стала волонтерка Василина Новосад. Жінка каже, мета події – зібрати кошти на потреби бійців. Зокрема, хочуть закупити бойові еф пі ві-дрони і відправити їх на передову. Щоб люди активніше долучались до збору, зібрала однодумців. Це жінки-волонтерки, які з перших днів війни наближають нашу перемогу.
Ну, просто от саме ця фотосесія, то це вже так просто наслідок тих всіх дій, які ми до того співпрацьовуємо. У нас є група Viber, і так вона називається «Волонтери Тернопілля». Я її створила, то там спочатку було там, ну, десять-п'ятнадцять людей, зараз сімдесят шість учасників.
Щодо виникнення такої ідеї, каже, надихнула сила і незламність українських жінок, які невтомно працюють і допомагають бійцям, збирають гуманітарну допомогу та усі необхідні речі.
Хотіла б показати ту ніжність жінки, ту її власну жіночність в поєднанні з тим, що зараз у нас відбувається в нашій країні, і з тою роботою, яку вона проробляє, це як і фізично великою роботою, так і дуже необхідною роботою, оскільки волонтерська діяльність займає дуже велику лепту і наближує нашу перемогу.
Василина розповідає, що сама зйомка тривала майже три години. До процесу долучились троє фотографів та двадцять жінок-волонтерок, чимало з яких є родичами військових.
У лиці цих двадцяти жінок хочеться показати всю волонтерську діяльність і волонтерський рух, жіночий волонтерський рух в цілому. На фото будуть тільки двадцять, але насправді їх є дуже-дуже багато.
Після фотосесії світлини поширять у соцмережах із закликом про збір коштів на потреби армії.
Хочеться подати то якось, щоб це було з користю, хочеться достукатися до людей, бо тому що це відкриваєш ті соціальні мережі, а там, ну, закидають відпочинки, ресторани, танці, моря. Але з іншої сторони везуть на щиті, на щиті, на щиті. Це, це велике горе для України, для суспільства і має бути для кожного, це має бути в душі. Маємо працювати всі на перемогу.
Жінка каже, такі ініціативи планують робити і надалі, щоб привертати увагу суспільства до того, що війна триває.